Дивіться, зараз відео для людей, які самостійно монтують піч, а можливо і не самостійно, а додому їх колег. Яким би ви професійним професіоналом не були, все рівно ви десь чорні труби притрете. Воно при транспортуванні може притертися, воно при монтажі, при підрізанні певному може протертися. І залишається такий неприємний слід. Так от, що я роблю? Не бійтеся підфарбовувати, але перед цим заклеїти. Підфарбували все в один тон. Дивіться, тут навіть була е, притертість на пічці, тому що ми при-, привезли її сюди, але тут йдуть ще малярні роботи йшли і трошки притерли. Я пофарбував і верхню частину. Зараз воно все підсохне, стане в один тон і буде просто ідеально. Просто буде ідеально. Тому не бійтеся, підфарбовуйте.